Цю інформаційну годину ми розпочнемо одразу із того, що є обстріли на тимчасово окупованих територіях, а саме за даними російських пабліків і за даними поки що російських ще так званих ЗМІ, після атаки дронів у Феодосії горить нафтобаза. Про це повідомив, зокрема, і так званий радник голови окупантів Криму Олег Крючков. Загалом представник окупантів традиційно додав, що начебто жертв і постраждалих немає, але тамтешні телеграм-канали повідомляють про те, що пожежа якраз таки сталася після нічної атаки безпілотників. Перед пожежею місцеві мешканці чули звуки вибухів, тому стверджувати про те, що жодних руйнувань немає, ну така собі насправді ідея, тому що ми буквально бачимо ці наслідки на наших екранах. Нафтобаза, яка зараз горить у Феодосії, це морський нафтовий термінал, найбільша у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів нафтобаза. І її вже, до речі, атакували вдруге, тому що вперше було в березні цього року. Теж, до речі, тоді атакували її дронами. Скільки воно горітиме, не зрозуміло, але судячи з масштабів пожежі, це може триматися, вогонь, точніше, може триматися кілька днів, щонайменше. Ну і тим часом, поки от дрони атакували нафтобазу на тимчасово окупованих територіях, от, зокрема в Криму, аналітики проєкту Deep State повідомили, що росіяни завершили повну окупацію Красногорівки Донецької області. За словами аналітиків, завершили вони не лише окупацію Красногорівки, а також просунулися у Цукуриному біля Гірника та Любимівки. Продовжують росіяни насправді свої штурми, рухаються в напрямку Курахового, як ви зараз бачите. Просування на фронті на Донеччині зараз в росіян є надзвичайно великі, надзвичайно інтенсивні, хоча не всі аналітики з цим згодні насправді. Не називають їх великими, масштабними там і так далі, говорять лише про сильний тиск, а от що стосується досягнень Російської, Російської Федерації, їх якимись інтенсивними не називають. З чим е, я, до прикладу, не згоден, тому що будь-яке просування росіян на фронті – це в першу чергу просування і захоплення територій, створення нового плацдарму, можливість закріпитися і врешті рухатися до подальшої окупації української території. На цьому фоні аналітики І С В пишуть наступне. Вони пишуть, що готовність російського військового командування досягати обмежених тактичних успіхів в обмін на значні втрати бронетехніки буде ставати дедалі дорожчою через обмежені запаси радянського озброєння і техніки. За повідомленнями м- аналітиків І С В, російські війська втратили щонайменше п'ять дивізій бронетехніки і танків у Покровському районі з початку наступальної операції з захоплення Авдіївки. Це було ще у жовтні дві тисячі двадцять третього року. І під час посилених російських наступальних операцій на заході Донецької області вже влітку дві тисячі двадцять четвертого. Тобто на- називають проміжок такий от жовтень двадцять третього і е, літо дві тисячі двадцять четвертого року. При цьому аналітики І С В зазначають, що користувач соцмережі Twitter, який відстежує візуально підтверджені втрати російської техніки в Україні, заявив, що російські війська втратили одну тисячу вісімсот тридцять одиниць важкої техніки в Покровському районі з дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тобто майже дві тисячі одиниць різноманітної. Йдеться про танки, йдеться про бойові броньовані машини і так далі. В звіті нагадують, що російські війська розпочали інтенсивну чотиримісячну наступальну операцію із захоплення Авдіївки в жовтні двадцять третього року, а пізніше продовжили цей наступ на захід від Авдіївки і на захід та південний захід від Донецька. Це вже було навесні і влітку дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто тоді, коли, як стверджували самі ж аналітики, росіяни мають взяти собі якусь оперативну паузу для того, щоб відновити свої сили після виснажливих штурмів. Загалом, оцінка цього користувача, на якого посилаються аналітики І С В, базується на візуально підтверджених втратах техніки. Вона, ймовірно, є попередньою, оскільки не всі втрати російської техніки можна зафіксувати на відео або фото. Фактична кількість втрат російської техніки в районі Покровська, ймовірно, може бути вищою, ніж вона повідомляється. Повідомляється. Але, зрештою, про це говорили і в Генштабі, про це постійно говорять і аналітики, які е, оглядають ситуацію на фронті. Вони кажуть про те, що ця цифра може відрізнятися кардинально насправді, тому що далеко не все вдається зафіксувати. Інколи бувають випадки, коли потрібно відпрацювати і швидко покидати місце, з якого робився постріл, не встигаючи відповідно зафіксувати це на відео або фото. Тим не менш, аналітики припускають, що російське військове командування не бажає або не може визнати поточні масштаби і темпи втрат своєї техніки в найближчі місяці і роки, враховуючи обмеження у російському оборонно-промисловому виробництві, обмеженість російських запасів техніки радянських часів і нездатність російських військових досягти оперативно значущого територіального просування за допомогою механізованого маневру. Ця оцінка аналітиків І С В насправді дуже різниця із оцінками світової преси, зокрема видання ФАЗ, яке писало про те, що Російська Федерація або оборонно-промисловий комплекс Російської Федерації виготовляє і наростив, точніше, виготовлення певних видів озброєння від ста тридцяти до ста п'ятдесяти відсотків. сто тридцять відсотків, якщо говорити за артилерію, сто п'ятдесят, якщо говорити за танки. І це ми не враховуємо ще їхню здатність робити літаки, бойові броньовані машини, робити безпілотники в величезній кількості, робити ракети, але тим не менш Все оце, весь цей підрахунок був у тому, наскільки вони наростили в порівнянні з дві тисячі двадцять другим роком, до того, що росіяни все ще можуть виготовляти значну кількість озброєння, і навіть із цими темпами, які у них є зараз, вони у проміжку від двох до семи місяців можуть перевершити запаси, наприклад, Бундесверу, німецького міністерства оборони. Але при цьому аналітики І С В не посилаються, зрештою, на цю статтю. Вона вийшла давніше, якщо я не помиляюся, то орієнтовно півтора-два місяці тому. Але в цій статті <clears throat> аналітики І С В пишуть, що російські війська втратили значну кількість бронетехніки протягом перших тижнів наступальної операції із захоплення Авдіївки в жовтні двадцять третього року, а згодом обмежили її використання під час боїв в адміністративних уже е, межах Авдіївки. Росіяни схожили, схоже, обмежили використання цієї бронетехніки в районі на захід від цього міста в останні місяці, хоча разом з тим, як вони пишуть, активізували наступальні операції на захід і південний захід від Донецька. І часто ці наступальні дії вони проводять в основному невдалі механізовані штурми на рівні взводів і рот у цьому районі. Тим не менше, якщо поговорити з нашими військовими, які беруть безпосередню участь у боях проти російських окупантів, навряд чи вони скажуть про те, що росіяни штурмують малесенькими групками, невеличкими, буває різне насправді. І участь бронетехніки російської в штурмах, в намаганнях прорвати оборону наших військ, вона відбувається також регулярно. В огляді зазначають аналітики, що окупанти, ймовірно, накопичили велику кількість техніки для цих наступальних операцій, хоча середньострокові і довгострокові обмеження запасів бронетехніки, а відповідно і темпів її виробництва, а також зростаючі втрати, можуть змусити російських військових дещо переосмислити переваги інтенсифікації механізованої активності, конкретно у цьому секторі, тобто на Донеччині, у довгостроковому плані. Готовність російського військового командування досягати обмежених тактичних успіхів в обмін на значні втрати бронетехніки буде ставати дедалі дорожчою, оскільки російські війська втрачатимуть свої обмежені запаси озброєння і техніки радянських часів у найближчі місяці і в найближчі роки. Тому, як пишуть аналітики І С В, Росія, імовірно, намагатиметься адекватно забезпечувати свої підрозділи матеріальними засобами в довгостроковій перспективі без переведення російської економіки на військові рейки і значного збільшення темпів оборонно-промислового виробництва. А це крок, якого до, до цього часу намагався уникати російський диктатор Владимир Путін. Тим часом наш президент Володимир Зеленський заявив, що Курська операція значно допомогла і продовжує допомагати Україні в боротьбі з російською агресією. І, відповідно, ця Курська операція забезпечила силам оборони один із найбільших внесків в обмінний фонд. Також, як він каже, наш президент, була доповідь щодо Курської операції. Сьогодні два місяці наших військових дій в Курській області, і це дуже важливий етап війни. Це те, що значно допомогло і продовжує допомагати нашій державі.
Українці, як каже президент, довели, що можуть витискати війну в Росію. І за достатньої підтримки партнерів зможемо тиснути на Росію саме так, як потрібно, щоб на Росії відчували, що війна їм нічого не дасть. Ну і, звісно, що стосується ефективної, своєчасної і важливої підтримки наших партнерів, то, звісно, хотілося б, щоб межі цієї підтримки вони значно розширювалися, тому що від цього залежить здатність наших сил оборони продовжувати відбивати російську агресію. Але далеко не всі партнери згодні із тим, що Україні потрібно надавати м- одразу все те, про що Україна просить. В першу чергу, звісно, йдеться про можливість вражати російські системи далекобійні, у тому числі, за допомогою далекобійних засобів наших західних партнерів. Але оскільки не всі з цим згодні через ризики так званої ескалації, то ми поки що обходимося, зрештою, і без цього. Хоча як воно буде в подальшому, звісно, ніхто, ніхто не знає і можемо споглядати за тим, як воно все розвивається.